І мелодії, що награвала Галинина скрипка, тривожили його серце, котре, мов камертон, цокотіло, втішало, раділо і сумувало, бо облітав цвіт акацій, і надходили дні вакацій, і хоч і бажані передчуття до рідної домівки все ж залишали оскомини смутку та небажаної розлуки з Галиною. Не муч своє серце, синку, не твоя то доля, говорила Маркіянові мати, та він знов і знов, лежачи на вузькому ліжку, глядітиме на образ Матері Божої і випрошуватиме у неї, аби вчинила чудо, щоб забути ці слова й думки, що змією мутять його серце. Ідеї, як незабутній заспівувач, будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі. Нехай твій дух витає поміж нами. Це було послання, написане Богданом Гірським. Оксана Квас, Cкрипалька.